Вправа 157. На двох клумбах разом росте 62 тюльпани. До того ж, на одній клумбі на х тюльпанів менше, ніж на другій. Скільки тюльпанів росте на кожній клумбі? Ну, давайте в скороченому вигляді позначимо нашу задачу. Отже, на двох клумбах, давайте я позначу перша клумба і друга клумба. Ну, допишу КЛ, клумба. Так. На одній клумбі на 6 тюльпанів менше, ніж на другій. То якщо на одній у нас, давайте на другій, наприклад, позначимо через х тюльпанів, так, t тюльпанів, то на перший тоді буде на 6 менше. То ми записуємо, що буде х відняти 6 тюльпанів. Ну, а разом сказано 62 тюльпани. 62 тюльпани. Є. Ну що ж, тоді давайте за цією короткою умовою задачі спочатку складаємо рівняння. Записуємо перша дія. Ну що ж, тоді до того, що було, на перший х відняти 6, додамо те, що на другий, плюс х, і разом має бути 62 тюльпани. Є. Х додати х це буде 2х, відняти 6 дорівнює 62. Переносимо мінус 6 через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що 2х дорівнює 62, зліва було мінус 6, справа буде плюс 6. То записуємо, що 2х дорівнює 62 плюс 6 це 68. Є. Як знайти зараз х? Ми добуток 68 ділимо на відомий множник на 2. То х дорівнює 34. Ну, 34, у дужках записуємо чого? Тюльпанів. Це у нас на другій клумбі. Пишемо. На другій клумбі. Є. Ну, а як знайти на перший? На перший на 6 менше. Записуємо друга дія. То х мінус 6 або 34 відняти 6, це дорівнює 28. У дужках записуємо чого? Тюльпанів. Це у нас на першій клумбі. Є. Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, скільки тюльпанів росте на кожній клумбі? Записуємо на першій. На першій пишемо 28 тюльпанів. Так, на другій 34 тюльпани. Є.